Інтернеті шириться відео, де експерти кажуть нам, що це дитина, це мама. Мама нам віддала все, що мала в себе, спустошена, а дитині ще мало. Експерти кажуть, досить пропрацьовувати маму, займіться собою. Тригери, які зачепили широку аудиторію. Коли у дитини було важке дитинство, і батьки замість того, щоб віддавати все найкраще, що у них є, віддавали зневажливу поведінку, насилля, то діти б все на світі віддали, щоб у них і цього не було. І навіть цього. Ну і, звісно, філософське питання пробачати чи не пробачати, але мене зачіпає інше. З чого ці експерти взяли, що це дитина? Чому у дитини ємкість більше, ніж у дорослого? А не може це бути навпаки? Це дитина маленька, а це є мама. І чи треба мамі віддавати всю себе дитині? Ніхто з батьків не повинен віддавати всього себе своїй дитині. Не потрібно ні батькам, бо це їх спустошить, ні дітям, бо їм це буде через край. Тобто вийде, навіть якщо мама все віддасть, дитина зможе тільки вібрати стільки, скільки вона може вібрати. І якщо дитині треба стільки, то батьки повинні давати стільки, а не стільки, а потім ще ображатися, що я на тебе все життя, а ти невдячний. Це перше. Друге, чого ми так вчепилися в цю маму, якщо на формування особистості дитини впливає мама, я перепрошую, тато. Те, з чим я згодна з коментарями, жодні виправдання якогось там типу виховання, яке подавалося як любов, турбота, а насправді ранило дитину, не знімає відповідальності з батьків. Пробачати чи не пробачати – це рішення і відповідальність дітей. Разом з тим, я погоджуюсь з цими експертами. Займатися собою треба, обов'язково треба. Але якщо ця частинка була не про щиру любов, піклування, турботу, а, на жаль, таке виховання, яке травмувало, то без пропрацювання цієї частинки навряд чи нас вийде насолодитися повнотою цього життя. Якщо тут ми можемо навіть самостійно знаходити те, від чого ми отримуємо задоволення, те, від чого ми отримуємо ресурс, те, чим ми, те, що ми можемо примножувати і ділитись далі, то, на жаль, найчастіше з цією частинкою все ж треба працювати з спеціалістом. Не нехтуйте своїм психологічним здоров'ям, не відкладайте на потім те, що можна вирішити зараз.